Всім привіт, друзі! Ви знаходитесь на кращому YouTube каналі по заробітку на криптовалюті. На зв'язку, як завжди, Маус. Не встигли ми дочекатися виходу на біржі токена Grass, як з'явився його аналог, що підтримується біржами OKX, MEXC та деякими хорошими фондами. Сьогодні поговоримо про проект nodepay, але перед початком попрошу вас, будь ласка, підпишіться на канал та поставте лайк до цього відео, щоб контент просувався. Можливо, тоді я стану відомим ютубером, зароблю багато грошей. Окей, жарти в сторону, погнали. Nodepay – це розширення, яке дозволяє заробити на залишку трафіку вашого інтернету, яким ви не користуєтесь. Це розширення бере трошки вашого трафіку і використовує його для передачі даних, і за це вам будуть нараховуватись поінти, які пізніше поміняють на токени і які ми продамо на біржах. Про нього вперше декілька тижнів тому я писав у своєму телеграм-каналі, де на даний момент 9,5 тисяч підписників. Всі топові теми заробітку виходять там набагато швидше, ніж на Ютубі, тому хто ще не підписаний, переходьте прямо зараз та підписуйтесь. Найцікавіше у проєкті nodepay – це підтримка проєкту та інвестори. На офіційному сайті ми бачимо, що біржа OKX, MEXC та відомий фонд Animoca Brands вклалися у даний проект. Зовсім нещодавно запустив фарм, тому зараз саме час залетіти на старті, щоб заробити як можна більше поінтів. До речі, хочу наголосити, що проект nodepay входить до складу проєктів DePIN. Це саме ті проекти, які використовують потужності вашого комп'ютера або інтернету. Один з таких проєктів та токенів – це Render, який досить непогано себе показав. Можливо, nodepay разом з Grass досягнуть схожого успіху, і ми зможемо на цьому непогано заробити. Щоб почати заробляти, нам потрібно зареєструватись на офіційному сайті проекту, посилання буде перше під відео. Вводимо тут пошту, придумуємо юзернейм, далі два рази пароль і залишаємо реферальний код, адже це обов'язково, без нього не вийде зареєструватись. Після того, як зареєструвались, завантажуємо розширення nodepay до нашого браузера. Я залишу теж посилання під відео. З приводу безпеки можете не переживати, адже тут вже більше 200 тисяч користувачів. Та й модерація проводиться у магазині Google Chrome, тому якийсь тупий скам сюди точно не пропустять. Логінимося у розширенні через ті самі дані, на які реєструвались до цього на сайті. Після цього згодом система оновиться і у вас почнеться фармінг монет. Ось так це виглядає. Network Quality, статус Connected, Activated, та знизу бачимо кількість поінтів, яку ми нафармили.
Періодично заходіть сюди та перевіряйте статус, щоб він не злітав. Також хочу наголосити, що коли в браузері вімкнений VPN, то фарм перестає працювати, а Network Quality падає до нуля. Але за звичайних умов, тепер завжди, коли ви будете працювати у браузері, вам будуть фармитись поінти, які потім можна буде поміняти на крипту та продати. З приводу цього є офіційна відповідь розробників, у якій вони зазначили, що наші нагороди будуть безпосередньо зараховані на наш рахунок та будуть існувати різні способи для їх виводу, такі як крипта та переказ на PayPal. Отже, залітайте прямо зараз, щоб почати фармити раніше і відповідно більше отримати. А коли проект реалізує систему нагород, ми зможемо вже безпосередньо виводити нагороди та продавати їх на біржах. Не забуваємо також фармити Grass, розширення на даний момент налічує більше 2 мільйонів користувачів та лістинги, власне, вже підтверджені на всіх відомих біржах, тому тут теж повз не проходимо. А на цьому в мене все. Всім дякую, що додивились відео до кінця. Залиште також коментар, можливо, під відео, якщо вам сподобалось або не сподобалось, та напишіть чому. Всім до нових зустрічей.